У Прилуках весна повноцінно вже вступила у свої права. Місто потопає у квітах та зелені, а для повного щастя не вистачає лише звістки про перемогу, кажуть містяни.
В Прилуках дуже гарно, все цвіте, все буяє. Дійсно, нам тільки перемоги.
Дуже красиво у нас у Прилуках. Все розцвіло. Дуже хочеться жити і радуватися. Тільки хочемо, щоб була скоріше перемога і всім благополуччя.
Молодь фотографується, насолоджується краєвидами і просто дихає весною. Історичне серце міста так і вабить екзотичними зеленими насадженнями. Вже зовсім скоро тут розпустяться барбариси, розквітнуть сакури і сортовий бузок. І можна буде потонути у солодких квіткових ароматах. Весна – наймиліша пора, пора надії і сподівань на краще, кажуть прилучани. А ще пора незайманої краси, коли ще можна прогулюватись центральними галявинами по молоденькій соковитій зелені, яка ще не перетворилась у некошену в пояс траву.